Рішення.
Валерий, вы считаете, что это решение было политическое или правовое?
Хоча сумую з цього приводу.
Или и политическое, и правовое?
Знаєте, що я вам скажу? Ні. Права, що таке правова держава? В основі правової держави є що? Справедливість. Закони повинні бути справедливими і рішення справедливими. Так от, сьогоднішнє рішення – це акт справедливості по відношенню до тих сотень людей, які були замордовані цими не суддями, цими подонками в мантіях. Це абсолютно не судді, це особи, які набули від держави повноважень, а стали вважати на основі корупційної складової, що це дає їм право вершити правосуддя на основі або мамона, тобто грошей, або дійсно політичної складової. І в даному випадку я не бачу тут, е, знаєте, кричущого якогось порушення. От, ну, ми ще будемо дискутувати про форму, про засоби, про методи голосування. Я думаю, ми будемо обговорювати, і щось я поділяю, щось я ні. Але концептуально це суспільство вимагало справедливості. І це є актом справедливості, а ті саме майданівці, не ті, за яких там внесли четверо людей, які не мали відношення, а саме ці. Тому що я, як одна з тих, один з тих людей, от і Леонід також був, які здійснювали правове, правовий захист осіб, постраждалих під час Революції Гідності. Я пройшов все. Я був і в райвідділках, і в прокуратурах, і в судах, і в морги ми їздили. Тому що. І бачачи, я сам був присутній на цих апеляціях. Я бачив цих подонків. Понімаєте, бо коли людина, яка має четверо дітей, яка нічого не вчиняла, сидить у клітці і держить на восьмому блокпосту, на восьмому посту в СІЗО, от, роздівають догола, заставляють присідати жінки і кажуть, що ця людина ж не вчиняла нічого, її не було там. Вони закривають очі і судять ці самі подонки, за яких оце останні два часа намагалися двадцять п'ять разів проголосувати, щоб звершився цей акт правосуддя. Да, я погоджуюся як правник, що недосконало була і процедура витримана, і внесення, і голосування. Да, але це був акт справедливості. Ще раз повторюю, правова держава в основі мусить мати справедливість.
Леонид.